Дивіться, що я вам сьогодні хочу показати. Які іриси розцвіли. За дождями, конечно, не успіла, заросло. Но я все равно цей кущ буду пересаджувати, йому тут не дуже добре. Того, що щось как-то не очень тут растет в этом палисадничку. Вот. Такі іриси у нас розцвіли. Тут хочу так оставить, чисто ми дерева посадили. Вот. Сейчас покажу вам ще. Ось такі іриси у нас розпустилися. Супер, да? Красота. Ось такий вже розпустився. Гляньте. Коричневий. Тут щось в цьому году нема. Ось теж розростається коричневий. Ось все, гляньте, які гарні. Красотулечки. Все опять надо пропалывать после дождей. Вот такая краса. Супер. Не знаю, чому мені так нравляться іриси. Це ось лілії скоро розпустяться. Такі ось. Іриси я обожаю. Ну, нравится, не знаю. Красиво. Воно, если весь пучок зацвіте, ну там багато буде, ну, очень красиво. Ну, я їх пересаджувала, поэтому так, що вони не дуже розпустилися, скажімо так. Ну, тут то яблунька, іриси, лілії, хризантеми. Коротше, що тут тільки нема. Дай Бог, щоб росло. Тому що з нашими погодніми условиями без води так собі воно буде рости. Ну, коротше, вже все заново треба ходити, пропалувати. Оце взагалі мені подобається, такий красивий. Так що ось така в мене клумбочка. Хотіла ж похвастатися, показати. Даже в таких суровых условиях в зоні бойових дій у нас росте така краса. Просто, просто супер. Несмотря ни на що, квітки не здаються. І ми не здаємося вместе з ними. Хоч і духом падаємо, но просипаємося і далі йдемо. Ось так. Така краса.